Пенсійний фонд України здійснює важливі соціальні функції. Тут нараховують і виплачують пенсії та інші види виплат. В Ямпільській громаді він представлений відділом обслуговування громадян номер двадцять, сервісний центр міста Ямпіль, Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. До цього відділу, крім Ямпільського, входить і сервісний центр в Чернівцях. Очолює відділ, який обслуговує населення двох громад, Оксана Колесник. В сервісному центрі є фронт-офіс, це відділ обслуговування громадян. Тут ведеться безпосередня робота з людьми і прийом документів. Інша частина роботи сервісного центру відбувається у бек-офісі, у декількох відділах – призначення пенсій, виплат, реєстру застрахованих осіб. Цьогоріч функції пенсійного фонду розширились. Тепер тут нараховують і виплачують субсидії, пільги, здійснюється нарахування і виплати по соцстрахуванню. Робота з людьми завжди відповідальна, тож колектив і керівник мають працювати як одна команда заради реалізації поставлених завдань.
Доброго дня, шановні ямпільчани, жителі міста, наші гості. Хочу сказати, що <clears throat> наш Ямпільський сервісний центр Головного управління Пенсійного фонду працює дуже злагоджено і працює з дев'ятнадцятого року як Ямпільський сервісний центр, який приєднаний до Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області шляхом реорганізації згідно постанови Кабінету міністрів. У нас в управлінні на даний час працює тринадцять чоловік. Раніше був великий колектив, але життя розставило свої крапки над «і». І дякувати Богу, у нас були дві вакансії на протязі цього періоду, відколи я працюю, але вакансія програміста і головного спеціаліста відділу обслуговування громадян вже, слава Богу, заповнені. У нас є працівники, які приступили до своїх обов'язків. Також у нас в управлінні є людина, яка називають їх переселенцями. Вона вимушена переселенка, яка у двадцять другому році, в червні місяці, приїхала до нас, не знаючи, що має бути далі, але ми її прийняли до себе в сім'ю, і вона у нас працює вже рік і два місяці. І вона сама переселенка з Донецької області, з міста Костянтинівка. Вона працює головним спеціалістом з призначення пенсії і каже, що це її друга домівка. Звичайно, це трошки тяжко слухати, але людина захищена, людина притулилася коло нас.
Я вже працюю в пенсійному фонді двадцять чотири роки, із них пліч-опліч працювала з нашою шанованою Вірою Олександрівною, нашим попередником, моїм керівником. І також зараз у мене керівник Олена Сергіївна Корчака, яка очолює наше обласне управління. Хочу сказати за Віру Олександрівну, <clears throat> не можу не сказати. Вона мене навчила, як працювати і працювати на позитивний результат. Вона зараз на заслуженому відпочинку. У нас, як вона йшла на пенсію, якось так, це не насмішкою, це з радістю сказали, що відпочинок по догляду за собою. Так що, бо віддавалася довгі роки роботі і нарешті відпочине. Хочу подякувати їй за школу життя. З нею двадцять чотири роки ми йшли пліч-опліч, і воно щось дало свій результат. А Олену Сергіївну, <clears throat> з Оленою Сергіївною продовжую працювати, надіюся, допрацюю до пенсії. І знаю, що з таким гарним колективом, як Ямпільський сервісний центр, результат не забариться. І з золотої серединки, яку ми отримали за півро-, за піврічне керування, ми маємо отримати знов Ніку, тому що цю Ніку мені було передане Вірою Олександрівною, і я думаю, що я її ще не раз буду мати в руках, і я її буду втримувати. Хочу, як би сказати, що двадцять три роки працювала з цифрами і двадцять з них головним бухгалтером. Але життя розклало, напевно, свої пріоритети і дало мені нові виклики і нові завдання. Зараз працюю з людьми. У нас в рай-, в нашому, нашій Ямпільській територіальній громаді налічується десять тисяч п'ятсот тринадцять пенсіонерів. Також до нас з нового року перейшли нові функції, до нас передали субсидії та пільги. Я розповідала в своїх розповідях по радіо. Люди це все знають, зараз дуже все цифралізовано, Фейсбук, інтернет, Вайбер, все знають. До нас передалося сім тисяч чотириста справ субсидій та пільг. Також у нас шість тисяч з половиною працюючих працівників, це юридичні та фізичні особи, які теж звертаються до нас, ми їх обслуговуємо, приділяємо необхідну увагу, надаємо роз'яснення і так далі. З чим людина до нас звертається, ми завжди її приймемо з радою душою. Працюємо з людьми. Важка праця, але працюємо для людей і на гарний позитивний результат. Хочемо, щоб нашу працю оцінювали, і нам, коли нам дякують, це нам приємно, і це значить, ми працюємо не дарма. Але при цьому ми, як працівники пенсійного фонду, маємо залишитися завжди людьми.
Посміхнутися до вас, привітати, посадити на диван, на крісло, щоб ви відпочили, якщо навіть ви приїхали здалеку, і прийняти з усіма вашими проблемами, бідами, з усіма вашими питаннями, які вас цікавлять. Це наш девіз, який у нас такий в пенсійному фонді звучить, що ми маємо йти на роботу з радістю, а, роботи, а з роботи з гідністю. І пенсійний фонд це звучить дуже гордо. Хочу також подякувати Олені Сергіївні, нашому теперішньому керівнику, за гарне керівництво. Робота у нас складна, відповідальна, але цікава. Щодня в нас щось нове. У нас нема так, щоб ми розслабилися і йшли по накатанні. Ні. У нас щодня якісь зміни, якісь нові постанови. І ми не сидимо на місці, не стоїть світ на місці, не стоїмо ми на місці. Ми працюємо, працюємо для людей. А своєму колективові теж хочу подякувати за гарну злагоджену роботу, підтримку. Тут у нас в управлінні, зараз в нашому Ямпільському сервісному центру, залишилися, можна сказати, титани своєї справи, фахівці своєї справи, які віддаються своїй роботі віддано, які завжди готові надати допомогу людям. Багато нового чого. Працюємо так, що можемо працювати одночасно на двох комп'ютерах, бо треба і там подивитися щось, і інтернет – це вже, це вже, це вже все. Це вже наша робота, в якому, з якою ми злагоджено працюємо, де ми знаємо взяти інформацію, подати інформацію. У нас все зараз в Google формах, ми відчитуємося з службовими якби, записками, все відчитуємося. У нас працює електронний документооблік, згідно якого ми спілкуємося не тільки в Пенсійному фонді України, а спілкуємося між установами та організаціями. Багато вже установ теж мають електронний документообіг, і ми з ними співпрацюємо. Ми вже не біжимо, не кидаємо листа на почту, ми лише набрали, куди нам потрібно, відправили, значить, почтою, воно все в електронному варіанті впало, нам надійшла відповідь. Це дуже зручно, комфортно. Це сервіси пенсіон, пенсійного фонду. Також у нас існує багато сервісів, які на веб-порталі Пенсійного фонду, які зараз дуже зручні для наших людей, для наших пенсіонерів.
Ви сказали, що постійно якісь є зміни із останнього.
Якісь є зміни, да. Щодня щось нове, це не, це не пусті слова.
Значить, у своїх виступах по радіо я ознайомила наших слухачів і наших пенсіонерів, що пройшли зміни. Значить, з першого березня, трошечки згадаємо, з першого березня пройшла індексація пенсії, з першого квітня пройшло перерахунок працюючим пенсіонерам, а з першого липня пройшло перерахунок вперше працюючим пенсіонерам державним службовцям. Відтепер постановою Кабінету міністрів номер сімсот п'ятдесят чотири деякі питання соціального захисту ветеранів війни та жертв національ-, нацистських переслідувань від двадцять першого липня двадцять третього року встановлено, що виплати ветерана війни отримують грошову виплату до Дня Незалежності України, а не до дня дев'ятого травня. Відтепер разова грошова виплата ветеранам війни, учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни, громадянам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною та членам сімей загиблих захисників і захисниць України виплачується до Дня Незалежності України. Виплати до Дня Незалежності громадяни отримують у розмірах від чотириста п'ятдесяти гривень до три тисячі ста. Тобто, трошечки зроблю роз'яснення, що статус отримувачів – це особи з інвалідністю внаслідок війни першої групи три тисячі сто, другої групи дві тисячі дев'ятсот, третьої групи дві тисячі сімсот. Учасники бойових дій отримують по тисячу гривень. Члени сім'ї, сімей загиблих і дружини померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни по шістсот п'ятдесят гривень і учасники війни по чотириста п'ятдесят гривень. То це такий розмір від чотириста п'ятдесят до три тисячі ста. Варто зазначити, що грошову виплату захисники з числа пенсіонерів отримують разом з серпневою пенсійною виплатою без потреби додаткового звернення до Пенсійного фонду. Частині осіб, які мають право на одержання грошової виплати, потрібно звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України особисто із заявою. Форма заяви, вона є, вже зразок її є, і пред'явити документи, що посвідчують при цій заяві особу, її статус, а також номер поточного банківського рахунку. Це особи, які не потребують звернень, це вони, які знаходяться на обліку в органах Пенсійного фонду України як отримувачі пенсій або щомісячного грошового утримання суддів у відставці, на службі, які знаходяться на службі в силових міністерствах та відомствах, в установах виконання покарань та слідчих ізоляторах. Особам, які мають один із зазначених статусів, перебувають на службі в силових структурах і не є пенсіонерами, виплати забезпечать за місцем проходження служби після подачі установами силових структур відповідних заявок до органів Пенсійного фонду України. Наразі на Вінниччині заявки подали понад сімдесят відсотків відомств. Тобто, дивіться, людина може звернутися сама, а може його відомство звернутися. Воно, відомство звертається, їхнє головне управління Вінницької області до нашого головного управління, що воно нас в Ямполі тут минає.
Це таке роз'яснення. Наразі на Вінниччині завдяки заяви подали понад сімдесят відсотків відомств, загалом понад тридцять п'ять заявок щодо п'ять тисяч сімсот вісімдесят три особи на суму п'ять і вісім мільйона гривень. Звертаємо увагу військових частин та установ силових структур, що термін подачі заявок триває до першого жовтня двадцять третього року. Проте рекомендуємо подати інформацію в найближчий час для можливості здійснення такої виплати до Дня Незалежності України. Щоб не було так, що одні люди отримали вже четвертого серпня, а другі ще до десятого, до першого жовтня ще не подали заявку і ніяких отримань не було. Щоб не було нарікань, не приходили сюди до нас в сервісний центр і ми ем, не вислуховували те, що не потрібно. Якщо установа має подати цей список, значить вона має подати цей список. Якщо людина може звернутися, якщо вона знає, що вона не працює в установі на даний час, значить людина сама звертається. Форма заяви є, ми приймаємо документи і передаємо, е, значить, відомості про цю людину, і її буде виплата. Е, ну, про цю постанову сімсот п'ятдесят чотири е, люди очікували її ще в травні місяці, але керівництво нашої держави значить, рішило, що це воно має бути до Дня Незалежності, бо День Незалежності – це наша гідність і честь України. Так вони вирішили. Зміни проходять, але хочу нагадати нашим слухачам, що у нас пройшла така зміна вже давним-давно, ще закон щодо обліку трудової діяльності працівника в електронній формі набув чинності десятого червня дві тисячі двадцять першого року. Тобто відтоді працівниками та роботодавцями Вінниччини до Головного управління Пенсійного фонду подано близько ста вісімдесяти одної тисячі сканованих трудових книжок. З них сто п'ятнадцять тисяч подали страхувальники, шістдесят п'ять тисяч застраховані особи особисто. Тобто людина може особисто мати електронний цифровий підпис, сканувати свою трудову книжку. Трудова книжка має бути сканована в кольоровому форматі, листок має не перебільшувати один гігабайт, щоб воно нормально загрузилося. І це все воно загрузиться і буде вже в електронному вигляді трудова книжка. Якщо, якщо щось організація чи установа не знає, як зробити, звертайтеся до нас в сервісний центр, ми вам все допоможемо. Ми вам можемо розказати, показати, як це робиться. І ви старайтесь для своїх людей, а ми підскажемо, як це зробити.
Сканування трудових книжок, воно відбувається для тих працівників, які ще працюють, чи для тих, які вже відпрацювали і виходять на пенсію?
Ті, що вже відпрацювали, то, можливо, в них вже є відсканована трудова книжка, а можливо, ми ще беремо. Дивіться, цей закон, він вступив в силу з двадцять першого року, він розтягнутий до, на п'ять років, до двадцять шостого року. Просто вже надалі, вже в двадцять сьомому році будуть тільки електронні трудові книжки, а зараз ще перехідний період.
То ми можемо взяти і в бумажному ще варіанті, а ні, то ми вже будемо наполягати на тому, що має бути вже тільки електронна трудова книжка.
То поточні трудові книжки теж треба.
Поточніше, да, поточні, ну ось людина, не обов'язково, якщо зараз ось у верес, в серпні місяці двадцять третього року людина приходить на пенсію, то ми беремо таку ж книжку.
Якщо людині далеко до пенсії ще, треба електронні?
І якщо далеко, да, рекомендуємо, наполягаємо, тому що людина, якщо вже в двадцять сьомому році звернеться, а в неї буде бумажна трудова книжка, ми її не приймемо. Потрібна має бути електронна. Роботу з оцифруванням відомостей про трудову діяльність було розпочато ще в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Саме тоді на веб-порталі Пенсійного фонду України, веб-портал, портал пе еф у крапка гов крапка ю а запрацював сервіс «Електронна трудова книжка». Завдяки успішному впровадженню ресурсу сьогодні на Він... по Вінницькій області маємо понад двісті дві тисячі переведені цифру трудових книжок. Електронні трудові книжки впровадили, щоб удосконалити облік трудової діяльності українців та зменшити паперове навантаження, документообіг і пов'язані з цими ризики втратити чи пошкодження документ, втрати чи пошкодження документів. Тому наполегливо рекомендую як страхувальникам, так і застрахованим особам не зволікати з поданням скан-копій трудових книжок до Пенсійного фонду. Так ви подбаєте про соціальні гарантії в майбутньому, будете убезпечені. І також рекомендую, якщо людина не знає, скільки в неї стажу, от вона там трошки працювала, там трішки працювала, звертайтеся в пенсійний фонд, наш сервісний центр, ми можемо зробити вам попередній розрахунок, будь вам там п'ятдесят п'ять років, що ви собі знали, що вам на сьогоднішню дату ви маєте там двадцять чотири роки стажу. Вам ще потрібно шість років допрацювати, щоб було шістдесят років, у шістдесят років у вас тридцять років стажу. Але хочу нагадати, що з наступного року вже людині, щоб вийти на пенсію у шістдесят років, буде потрібно тридцять один рік стажу. І так, щорічно до двадцять восьмого року буде збільшуватися цей трудовий стаж, страховий стаж, який необхідний буде людині для призначення пенсії у шістдесят років. Над цим треба задуматися. Якщо немає, то поспішайте. Час не стоїть на місці, треба е, кожній людині собі е, прокладати шлях і знати, що в неї робиться з її страховими виплатами. Тому що якщо не буде сплачений мінімальний страховий внесок, не буде зарахований страховий стаж. Це кожна людина має це е, знати. Як не знає, то я хочу нагадати. Якщо щось не знаєте, приходьте в пенсійний фонд, ми вам все роз'яснимо.
Будемо з вами співпрацювати, і життя продовжується, не стоїть на місці.
Розширення функцій пенсійного фонду, зокрема передача сюди субсидій, пільг, функцій соціального страхування, лікарняні, виплати застрахованих при нещасних випадках на виробництві тощо, збільшило навантаження на працівників сервісного центру, але колектив справляється з вимогами сьогодення.
У нас немає спеціалістів по тих, по тих позиціях, які до нас перейшли новенькі. Тобто з нового року до нас перейшли функції соцстраху, лікарняні нарахування та виплата, нещасні випадки, ці всякі регресні вимоги. У нас нема, спеціалісти до нас не перейшли. Також субсидії та пільги спеціалістів з управління праці до нас теж не перейшли. Трішечки важко без них, але ми співпрацюємо з нашими колегами по області, ми один одного питаємо, навчаємося разом. Саме головне, що нас не цураються, беруть ті телефони, слухають. А що робити? Ми мусимо вчитися з ними, і вони мусять нам відповідати, тому що база базою, ми це все бачимо, але нюансів, які знає вузький спеціаліст, з чого воно там склалося, ми десь трішечки, може, ще і не знаємо. Но ми вчимося, швидко вчимося. Всі можливості наших технічні ми реалізовуємо, ми знаємо, де подивитися, як подивитися. Але трошечки, ну це, якби був спеціаліст на місці, це трошечки людський фактор, є людський фактор. Він би показав, розказав, як по телефон є телефон. Але нічого, ми працюємо злагоджено, направлені на спільну мету. Пенсійний фонд, він відповідає Україні. Ми працюємо, у нас все гарно.
Сервісний центр міста Ямпіль Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області надасть кожному відвідувачу консультацію, необхідну інформацію, навчить користуватися сучасними електронними сервісами, які має Пенсійний фонд України для зручності своїх клієнтів. Людина завжди має бути в центрі уваги для органів, що здійснюють соціальні функції.